Казка Їжачок Стьопа та Мавпочка. Автор Olga Kobylska. Десь у чарівному лісі жив-був їжачок Стьопа. Він мав багато друзів та часто потрапляв у цікаві пригоди. Коли прийшла осінь і все навкруги було розфарбовано у жовті та червоні кольори, їжачок часто ходив шукати гриби та пізні яблука. Сьогодні зранку було досить прохолодно, тому Стьопа одягнув свою улюблену шапочку, взяв кошика та почепчикував до посадки, де росли дуби. Він добре знав усі грибні місця, тому, весело підспівуючи, швиденько йшов у потрібному напряму. Раптом йому назустріч вибігли братики-зайченята. Вони часто бігали по лісовим доріжкам, тренувалися, бо мріяли стати поліцейськими. «О, зайченятка, привіт!» – привітався їжачок. «Як справи?» «Стьопо, вітаємо!» – відповіли зайченята. Один із них швиденько обернувся назад та уважно подивився на хащі дикої малини. Потім повернувся до братика та їжачка і вказав лапкою. «Бачите, там гілки ворушаться?» «Хитаються», – підтвердив Стьопа. «І що, може, то яка пташка полетіла?» «Та ні», – похитав головою зайчик. «Ми вже десь півгодини відчуваємо, що з нас хтось переслідує. Правда, правда». Їжачок уважно глянув на зайченят і зрозумів, що ті не жартують. «Гей!» – сміливо гукнув та направився в сторону кущів. «Хто тут? Виходь!» Зайченята пішли в обхід малини, щоб переслідувач не зміг утекти. Раптом гілки жовтим листям відхилилися, і показалася невелика голівка. «Привіт!» – обізвалась невідома істота. «А хто ви? Не будете ображати?» Їжачок привітно усміхнувся. «Не бійся, ніхто тебе тут не образить», – заспокоїв. «Розкажеш, хто ти і звідки?» «Я мавпочка, відстала від цирку. А у вас є в що закутатись, бо дуже холодно». Стьопа побачив, що тваринка дійсно трусилась від холоду, тому вирішив запросити до себе в гості, погрітися. «Вибач, не помітив відразу. Ходімо до моєї хатинки в гості, там тепло, чаю поп'ємо». Зайченята, зацікавлені несподіваним знайомством, пішли разом з їжачком та новою знайомою.
По дорозі мавпочка розповіла, що вже давно подорожує з цирком. Вони часто їздять у різні місця із виступами. Сьогодні вночі на крутому повороті візок підкинуло. Вона не втрималася та вилетіла на купу опалого листя, забила ніжку і не могла наздогнати своїх. Циркові звірята спокійно спали в нічний час, а водій був зосереджений на дорозі, тому й не помітили пропажі мавпочки і поїхали далі. Я побачила зайченят, але перш ніж їх гукнути, вирішила подивитися, чи гарні в них наміри. Добре, що ми познайомились, тобі не варто хвилюватися. Підлікуємо тобі ніжку та допоможемо наздогнати циркову трупу, запевнив їжачок. Поки Стьопа закутував мавпочку у плед та розігрівав чай, одне зайченятко побігло кликати лікарку жабку, а друге гукати оленя, який дуже швидко бігав та міг наздогнати мавпочкиних циркових колег. Через годину нагодована та одягнена в тепленький одяг мавпочка із замотаною ніжкою сиділа усміхнена на кухні їжачкової хатинки. ЖабкаЖанетта подарувала їй спеціальну мазь, а Стьопа дав повну смаколиками корзину. Пізніше зайченята допомогли мавпочці вилізти на оленя та побажали гарної дороги. Мавпочка пообіцяла, що неодмінно в найближчий час приїде в цей ліс на гастролі. Ми будемо чекати. Їжачок Стьопа на прощання помахав лапкою. Приїжджай обов'язково. Зайченята теж встигли подружитися із цирковою артисткою. Олень швидко направився наздоганяти цирковий візок. Зайченята та жабка пішли у своїх справах, а Стьопа взяв кошик та попрямував збирати гриби.